Добрий день, любі дітки! Запрошую вас на заняття з ліплення. А що ж ми будемо ліпити? Відгадайте загадку. В мене довгий хоботок, з квітів збираю я пилок. Ще яскраві крильця маю, безтурботно я літаю. Так, дітки, це метелик. Сьогодні ми зліпимо з пластиліну яскравого метелика. Для роботи нам знадобиться дощечка, стека, пластилін різного кольору, який подобається вам для крилиць, та чорний для тулуба, голови та вусиків. Також бажано блакитний картон. Починаємо. Спочатку від чорного пластиліну відщипнемо трішки шматочок для голови нашого метелика. Та ще маленький шматочок для вусиків. Тепер цей шматочок добре розминаємо в ручках. Ось так скочуємо ковбаску рухами взад та вперед. Ось такий тулуб у нас вийшов. Тепер з меншого шматочку чорного пластиліну скотимо кульку. Це буде голівка нашого метелика. Ще з меншого шматочка зробимо тонесеньку-тонесеньку ковбаску. Ось так розкочуємо рухами вверх та вниз. Це будуть вусика нашого метелика. Та стекою розріжемо навпіл. Ось такі вусика. Тепер наші деталі прикріпимо до аркушу паперу. Спочатку прикріплюємо тулуб посередині, ось так, прижимаючи до картону. Тепер голівку теж пальчиками притискаємо. Та вусика прикріпляємо до голівки та загинаємо ось так зверху. І другий вусик. Кріпимо зверху на голівку і загинаємо.
Приступимо до ліплення наших крилець. Візьмемо пластилін, наприклад, оранжевого кольору. Теж розминаємо його в ручках та розкочуємо тоненьку ковбаску. Ось такі ковбаски ми накатали. Тепер будемо скручувати з них крильця. Беремо жовтенький спочатку і закручуємо ось так, ніби равлик. Тепер візьмемо синю ковбаску та починаємо докручувати. Ось таке крильце у нас вийшло. Скручуємо інше. Так само скручуємо з інших кольорів. Беремо, наприклад, зелену ковбаску скрутимо. Та оранжеву. Ось такі крильця у нас виходять. Ось такі крильця у нас вийшли. Тепер їх прикріпимо до нашого метелика. Спочатку верхні, ось так, з одного боку та з другого. Та нижні крильця. Ось такий метелик вийшов у мене. А у вас, малята, які метелики вийшли? З нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення, до наступної зустрічі!